А ну, як було у вас? Чи пам'ятаєте ви цю книжечку? Прошу вас кое-що згадати. Ось дивіться. Ви уявляєте? Це самоучитель по Windows, Word, настройка Windows, архіватор і так далі. Ми з цього вчилися. Згадайте свої перші уроки по інформатиці. Для мене було це все просто космос. Дякую вчительці пані Міцоді, вона, думаю, мене дивиться, яка привела мені інформатику. Якби не її шістка за перший семестр і дванадцятка за наступний, я б цього всього не знав. Руки мокрі, коли ти сідаєш за комп'ютер, там щось клацаєш, тобі дозволили півгодини раз у місяць посидіти на практиці. Це просто кайф. А коли вчителька одвернулася, і ти пішов, пограв косинку якусь там, я не знаю, як то карти ті називалися гра, то просто шикардос. Чи у вас такі ж самі тепер враження від того, як ви сидите за своїм ноутбуком, який має вісім